Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Бути чи не бути? Рада розгляне заяву про відставку уряду. Росія провокує. З території північного сусіда продовжуються обстріли української армії. Савченко під вартою. Воронезький суд відмовився відпускати льотчицю під заставу. На вечірньому засіданні Верховна Рада має розглянути заяву про відставку Кабінету міністрів. Наразі пленарне засідання парламентаріїв триває. Нагадаю, мотиви відставки Арсеній Яценюк обґрунтував розпадом коаліції та блокуванням законодавчих ініціатив Кабміну. Далі фрагмент палкої промови прем'єра.
В нашого уряду зараз нема відповіді на питання, чим платити зарплати? Чим мені завтра вранці заправити БТРи? Як мені заплатити людям, які загинули, і їхнім сім'ям? Звідки? З яких грошей? Як утримувати армію і Збройні сили? Як не деморалізувати дух тих десятків тисяч людей, які не сидять в цій залі, а які в траншеях під кулями сидять? Може, ми про них подумаємо? Уряд і прем'єр-міністр зобов'язані подати у відставку.
П'ятихвилинку для міністрів сьогодні провів Володимир Гройсман. За рішенням уряду саме він тимчасово виконує обов'язки прем'єр-міністра України. За його словами, заява Яценюка про відставку вже в парламенті, проте вона ще не розглянута. Гройсман запевнив, що міністерства будуть працювати належним чином, та наголосив на особистій відповідальності кожного міністра.
Уряд вважає сьогодні, що вкрай необхідно є прийняти рішення, які уряд направив до парламенту, які дозволять забезпечити всі соціальні виплати, а також фінансування з державного бюджету. Ми вважаємо, що це є важливим питанням і маємо надію на те, що парламент повернеться до розгляду тих законів, які вчора не були проголосовані, задля того, щоб їх проголосувати.
Президент сподівається, що емоції вщухнуть і Яценюк працюватиме далі. Про це Петро Порошенко заявив в офіційному листі Олександру Турчинову. Парламент має вирішити питання про відставку прем'єра протягом 10 днів, але Петро Порошенко наголошує, що вже сьогодні Верховна Рада висловила вотум довіру Кабміну, оскільки вчорашня заява Яценюка про відставку уряду викликала великий суспільний резонанс.
Розпад коаліції у Верховній Раді України не є правовою підставою для відставки уряду. Як президент я позитивно оцінюю антикризові зусилля нинішнього Кабінету міністрів України. Розумію, що працює він в надзвичайно складних умовах, з якими не стикався ще жоден інший уряд. Розраховую на те, що гарячі емоції вщухнуть, а гору візьмуть холодний розум та відчуття відповідальності, внаслідок чого увесь Кабінет міністрів України продовжить свою роботу.
Сили антитерористичної операції продовжують обстрілювати з боку Росії. Як повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук, з артилерії були обстріляні прикордонний пункт пропуска Маринівка та два блокпости поблизу Дякова. На підтвердження цього відео артобстрілу з боку Росії в районі Маринівки виклав один з бійців аеромобільної бригади, яка за неофіційними даними все ще знаходиться в частковому оточенні.
Перед этим видели вот с той стороны на территории Российской Федерации колонну. Несколько БТРов и 7 КАМАЗов насчитал тентованных. И вот она проходит колонна, и вот это прикрытие. Веселуха полная.
А от над містом Лисичанськ вже піднято державний прапор України. Наразі місто повністю контролюється українськими силовиками. У прес-центрі АТО уточнили, прапор над містом підняли о 22 годині 20 хвилин вчора. Операція по визволенню Лисичанська тривала 2 доби і була вкрай важкою. Сьогодні МВС та Нацгвардія проведуть зачистку дрібних банд, які досі перебувають у місті. А от командир спецбатальйону «Донбас» обурений діями місцевої лисичанської міліції. З'ясувалося, що у захопленому терористами місті залишилося багато озброєних міліціонерів, але вони навіть не намагалися протистояти бойовикам.
У звільненому Лисичанську люди плачуть, радіють, дякують. Всю ніч бойові групи батальйону «Донбас» встановлювали контроль за віддаленими ділянками міста. Найбільший сюрприз чекав у місцевому відділенні міліції. У місті, захопленому терористами, нормально сиділа купа працівників міліції, в яких навіть була зброя. На питання, чому не билися, відповіддю було: а що ми могли проти них? На питання, а чому не пішли з міста, у відповідь невиразне мугикання.
Воронезький суд залишив під вартою українську льотчицю Надію Савченко до кінця серпня. Суд відхилив апеляцію захисту і відмовився відпускати її під заставу у 500 тисяч рублів. Адвокати підсудної Марк Фейгін та Микола Полозов заявили про незаконність тримання під вартою, зокрема через те, що так званий злочин був скоєний на території ЛНР, терористичної організації, яка не є суб'єктом міжнародного права. Прокурор висловився категорично проти, так як вона нібито може сховатися і чинити тиск на потерпілих.
Закон про третю хвилю часткової мобілізації вже вступив у силу. Протягом 45 днів військові комісаріати мають здійснити призов військовозобов'язаних. За цей час Міноборони, Нацгвардія та прикордонники планують доукомплектувати ті частини, які сьогодні необхідні для того, щоб повністю витиснути окупантів з України. Кого мобілізують, а кого не покличуть, розбиралися наші журналісти.
Основне завдання – це забезпечення дій наших військ в зоні антитерористичної операції, підсилення наших військ. Друге основне завдання – це прикриття наших державних кордонів, тому що ви знаєте, що війська Російської Федерації наближаються до наших кордонів, перебираються війська вже з Далекого Східу, з півночі Росії для підсилення їх угрупувань. І третє завдання – це можливість ротації наших військ.
Ось так аргументують силові відомства необхідність нової хвилі призову. Водночас там наголошують, без підготовки відправляти в зону АТО не будуть. Її терміни залежатимуть від рівня фахових знань мобілізованого. Під дію часткової мобілізації не підпадають ті, хто не служив в армії, ті, кому нещодавно виповнилося 18 років, які мають на утриманні родичів-інвалідів, чоловіки з 5 та більше дітьми, студенти. Не можуть бути мобілізовані і народні депутати. А от призиваються до війська добровольці, офіцери і сержанти запасу, які служили в армії чи інших силових структурах, а також рядові запасу з досвідом армійської служби. А от за ухилення від призову за мобілізацією передбачена відповідальність позбавленням волі строком від 2 до 5 років. Більшість бійців в зоні АТО знаходиться по кілька місяців. Згідно закону, їм передбачена щорічна відпустка строком на 10 днів, але лише за умови одночасної відсутності не більше 30% загальної чисельності особового складу підрозділу.
Чим швидше ми зможемо людей мобілізувати, чим швидше ми зможемо людей замінити на окремих позиціях, тим швидше прийде до нас перемога.
Про громадян, яких призовуть під час мобілізації на військову службу, держава має попіклуватися. Зокрема, військовослужбовці за спрощеною схемою сплачуватимуть кредити.
На срок пребывания военнослужащих в зоне АТО, на срок пребывания в частях вооруженных сил Украины, они не выплачивают кредит, потом эту разницу компенсирует государство позже.
Крім того, для мобілізованих держава має зберегти місце роботи, посаду, середній заробіток на підприємстві. Як пояснили в Міноборони, також нараховуватиметься зарплата за військову службу. Відповідно до документа, мінімальне місячне грошове забезпечення рядового з усіма виплатами становитиме 2340 гривень, лейтенант отримає 3800, командир батальйону – 5660 гривень. А ось що сьогодні кажуть солдати з передової.
Ребята воюют, действительно воюют не за деньги, а на совесть. То есть они защищают Родину. Главное, чтобы наше правительство об этом, я говорю, помнило сейчас, не забывало потом. Все эти обещания, которые они делают, да, если у нормального резервиста зарплата 1200, по 6 гривен в сутки Командировочные, как можно прожить на эти деньги?
Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна». Найбільші супермаркети Львова почали маркувати російські товари. Поруч із цінником позначають прапорець країни-виробника. Найближчим часом позначити російський продукт повинні будуть усі крамниці Львова. За словами директора міськдепартаменту економічної політики Ірини Кулинич, такі дії принесуть подвійну вигоду. Покупець зможе вибрати товар на свій смак, а по-друге, буде більший попит на українську продукцію. За словами керівника одного з супермаркетів, економічно це не завдало великих затрат. Маркування було виготовлено власними силами і до послуг друкарень не довелося звертатися. Активісти влаштували флешмоб проти російських закладів харчування. За їх словами, далеко не всі кияни та гості міста знають, які саме заклади харчування належать росіянам. Тому провели там флешмоб під назвою «Російське вбиває». Акція пройшла під гаслами «Врятуй людські душі, не купуй російські суші» або ж «Російську каву випиваєш, власну гідність втрачаєш». Ну а також «Випити кави філіжанка зустрічає на своїй вулиці російського танка». Одесу затопило через сильні зливи. Деякі вулиці опинилися під метровим шаром води, зокрема Балківська та Ольгіївська. Затопило також частину Середньофонтанної та Черняхівського. Крім того, на вулиці Таможина розмило асфальт. Сильні зливи на Одещині не вщухають з учорашнього ранку. Наразі це вся інформація. Наші журналісти готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.